Сьогодні у випуску про зміни в оподаткуванні податку на прибуток, ПДФ, ПДФО, акцизу, єдиного податку, підвищення ставок військового збору і акцизів, про те, як дізнатися платнику податку про податковий борг, як скористатись податковими пільгами за об'єктами на окупованих територіях та нові фінансові інструменти, аграрні ноти. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи №1. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Закон України номер 3603 все ще знаходиться на підписі у президента. Але з введенням в дію цього закону запрацюють зміни, внесені в оподаткування податком на прибуток, ПДВ, ПДФО, акцизом, єдиним податком. Також нас чекають нововведення, що стосуються адміністрування, аудиторської діяльності, плати за землю і податку на нерухомість. Розповім коротко про зміни в оподаткуванні. Будуть унормовані питання встановлення податкових пільг щодо плати за землю та податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на територіях, де відбувається обов'язкова евакуація населення. При цьому прийняття рішення щодо евакуації населення сільськими, селищними, міськими радами, військовими адміністраціями та військово-цивільними адміністраціями є обов'язковим. Потрапити в реєстр неприбуткових організацій, реєстр платників ПДВ, реєстр платників єдиного податку за допомогою держреєстратора можна буде не лише при створенні, відкритті, а також і при держреєстрації змін у відомостях, що містяться в єдиному державному реєстрі. Законом скасують відповідальність за помилкове зазначення платником податків у платіжних документах неправильного бюджетного рахунку отримувача коштів за умови своєчасної сплати. Скоротяться терміни перевірок бюджетного відшкодування, камеральної перевірки до 20 днів, документальної перевірки до 40 днів з граничного терміну подання декларації, в якій заявлено бюджетне відшкодування. Завдяки прийнятим змінам 7% медставка ПДВ запрацює і для незареєстрованих ліків за програмами доступу. Благодійники зможуть надавати неоподатковану благодійну допомогу військовослужбовцям, резервістам, які отримали поранення, контузію, інше ушкодження здоров'я, не маючи статусу учасника бойових дій. Будуть розширені випадки взаємодії платника податків з податковим органом у режимі відеоконференції, крім розгляду матеріалів скарг, та перевірок на процедури взаємного узгодження. Крім того, змінами прямо в ПКУ встановили загальні норми витрат ферментованої тютюнової сировини для виробництва сукупно усіх тютюнових виробів. Перевищення цих норм буде оподатковуватися акцизним податком. Також установлені граничні норми сукупних втрат та відходів для неферментованої та ферментованої тютюнової сировини та РЕС. Їх перевищення теж підпадатиме під акциз. Фіскальні акцизні зміни торкнулись і алкоголю, і нафтопродуктів. Зокрема, визначено, що наднормативні втрати виноматеріалів, соків під час виробництва алкогольних напоїв тепер теж будуть базою оподаткування акцизом. Щодо нафтопродуктів, то їх наднормативні втрати мають оподатковуватися лише якщо з таких обсягів акциз не сплачувався або сплачувався за пільговою ставкою. Нагадаю, що закон 3603 набере чинності з дня наступного за днем його опублікування, крім окремих норм. На сьогодні президентом ще не підписаний. Слідкуйте за вебінарами на бухгалтерській відеоплатформі номер 1, адже всі внесені зміни будуть обов'язково роз'яснені нашими експертами. Запрошуємо 12 березня на онлайн-тренінг, який проведуть Ольга Целуйко та Ірина Губіна. Собівартість робіт, послуг на прикладах, як це впливає на податковий облік і що перевіряє ДПС. На вебінарі отримаєте практичні поради та дієві кейси від професіоналів своєї справи щодо правильної роботи при формуванні собівартості. Посилання на безкоштовну реєстрацію шукайте під відео. Як не тиждень, то новини про військовий збір. Цього разу бухгалтерська спільнота обговорює повідомлення уряду, що готується законопроект, який дозволить забезпечити додаткові надходження до бюджету. Планують збільшення надходжень від військових акцизних зборів і запровадження щомісячної сплати авансових внесків із податку на прибуток підприємствами, що здійснюють діяльність із роздрібної торгівлі. Народна депутатка Ніна Южаніна поділилася деталями у своєму телеграм-каналі. Отже, планують збільшення військового збору. Це стосуватиметься юридичних осіб, платників податку на прибуток підприємств і платників єдиного податку третьої та четвертої груп, а також фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку першої, другої, третьої та четвертої груп. Переважно збільшення буде на рівень від 0,1% до 1,5%. Механізм утримання ще не напрацьовано. Але відомо, що крім ФОПів, додатковий військовий збір торкнеться покупців банківських металів у банків та легкових автомобілів, що підлягають першій державній реєстрації в Україні, продавців нерухомості, роздрібних продавців ювелірних виробів із золота, платини та дорогоцінного каміння, операторів стільникового зв'язку, що надають будь-які послуги мобільного зв'язку. Як бачимо, прослідковується аналогія з об'єктами оподаткування збором на обов'язкове державне пенсійне страхування.
Також планують запровадження щомісячної сплати авансових внесків з податку на прибуток підприємствами, які здійснюють діяльність із роздрібної торгівлі пальним, приведення акцизного податку на пальне у відповідність до мінімальних стандартів ЄС, запровадження акцизного податку на води, включно з мінеральними і газованими, з додаванням цукру або інших підсолоджувальних чи ароматичних речовин і розширення переліку підакцизних товарів за рахунок оподаткування акцизним податком рослин роду коноплі. Ці заходи мають забезпечити додаткові надходження поточного року щонайменше на 0,5% ВВП або 44,2 мільярди гривень. Ну а поки ми чекаємо новий законопроект, будемо вивчати норми, які вже прийняті, і запрошуємо 11 березня на майстер-клас з Антоном Янко. Компенсації відпусток і звільнення, приклади розрахунку, як повернути зайво використані відпустки, де ви дізнаєтесь, чому потрібно визначати дві середні зарплати для компенсації відпустки з лютого 2024 року та як відображати в податковому розрахунку компенсацію за невикористану відпустку. Реєстрація безкоштовна за посиланням під відео. У разі наявності у платника податкового боргу, сума якого перевищила 3060 гривень, податковий орган вручає податкову вимогу та застосовує заходи стягнення податкового боргу. Окрім того, майно боржника передається в податкову заставу. Саме з податкової вимоги платник податків має можливість дізнатися про факт виникнення грошового зобов'язання та права податкової застави, розмір податкового боргу, який забезпечується податковою заставою, обов'язок погасити податковий борг і можливі наслідки його непогашення в установлений строк. Отже, якщо у платника існує податкова заборгованість менше 3060 гривень, то він не отримає податкову вимогу, яка в першу чергу носить інформативний характер, і відповідно не сплатить заборговані суми. З часом борг буде накопичуватися за рахунок штрафних санкцій за несвоєчасну сплату податків, а сплачувати його все одно необхідно. Тому податківці радять не чекати щасливого повідомлення від ДПС, а самостійно стежити за наявністю чи відсутністю боргу та своєчасно сплачувати визначені суми податкових зобов'язань. Перевірити наявність боргу можна на веб-порталі ДПС, скориставшись сервісом «Електронний кабінет», або скориставшись мобільним додатком «Моя податкова», або ж звернувшись у центри обслуговування платників за місцем реєстрації як платника податків. А чи відомо вам, що за допомогою застосунку «Дія» можна контролювати не лише хід виконавчих проваджень, а й дізнатися про наявний борг? Як це зробити, розповіли фахівці Мін'юсту. Єдиний реєстр боржників – це вже звичайний для українців спосіб перевірки себе чи знайомих як ймовірного фігуранта виконавчого провадження. Але дізнатися про наявний борг можна в застосунку «Дія». Для цього відкриваєте «Дію», авторизуєтесь зручним способом, внизу екрану обираєте сервіси, натискаєте на виконавчі провадження і відповідь на екрані.
Звісно, приємно прочитати: у вас все добре, відкритих проваджень немає. Також у разі наявності боргу боржник має можливість його сплатити, не виходячи з Дії. Для цього треба натиснути «Сплатити», обравши відповідний спосіб оплати. Кошти автоматично будуть направлені на рахунок відповідної виконавчої служби. Збережену в додатку квитанцію легко завантажити або надіслати на електронну пошту. У цій же вкладці після сплати легко відстежити зміну статусу боргу. Якщо у вас є запитання щодо нарахування і сплати податків і зборів, ви завжди можете звернутися до експертів сервісу «Особистий консультант». На всі свої запитання ви отримаєте відповіді. Кваліфіковані експерти цілодобово приймають запитання в робочі і вихідні дні і відповідають впродовж 24 годин в робочі дні залежно від складності запиту. Доступ до сервісу «Особистий консультант» надається передплатникам бухгалтерської відеоплатформи №1. З 1 березня щомісячні страхові виплати підлягають перерахуванню на коефіцієнт, що враховує показники зростання споживчих цін та середньої заробітної плати доходу в Україні. Нагадаємо, що щороку з 1 березня призначені потерпілим від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання особам, які мають право на страхові виплати в разі смерті потерпілого, щомісячні страхові виплати підлягають перерахуванню на коефіцієнт, що враховує показники зростання споживчих цін та середньої заробітної плати в Україні. У 2024 році коефіцієнт збільшення щомісячних страхових виплат становить 1,0796. Максимальний розмір збільшення за результатами індексації – 1500 гривень. Перерахування проводиться в межах максимального розміру щомісячної страхової виплати, що становить 4 мінімальні заробітні плати. 7100 помножить на 4 – отримаємо суму 28 400 гривень. Зверніть увагу, що перерахування проводиться без звернення одержувачів страхових виплат. Виплату перерахованої з березня щомісячної страхової виплати буде забезпечено починаючи з квітня. Президент підписав закон України номер 3586, який запроваджує новий фінансовий інструмент для кредитування сільськогосподарського виробництва. Це аграрна нота. Неемісійний цінний папір, що посвідчує безумовне зобов'язання боржника, забезпечене заставою, здійснити поставку сільськогосподарської продукції або сплатити грошові кошти кредитору відповідно до умов, визначених таким цінним папером. Прийнятий закон, зокрема, дасть змогу встановити широке коло виробників сільськогосподарської продукції, які зможуть використовувати електронні аграрні розписки з метою отримання доступу до фінансових та товарних ресурсів, застосувати надійний фінансовий інструмент, що розширить коло кредиторів, здатних фінансувати галузь сільського господарства, запровадити обіг електронних аграрних розписок на вторинному ринку капіталу, у тому числі організованому надати можливість інвестувати в сільське господарство через механізм депозитарної системи України.
Створити умови для видачі аграрних розписок іноземним інвесторам через можливості кореспондентських відносин між центральним депозитарієм цінних паперів та іноземними депозитарними установами. Дата початку функціонування реєстру аграрних нот – 1 січня 2025 року. Звичайно, що міністерства та інші центральні органи виконавчої влади мають привести свої нормативно-правові акти у відповідність із прийнятим законом. Але в цілому аграрії отримали новий фінансовий інструмент для кредитування сільськогосподарського виробництва. Зміни в об'єднаний звіт вносяться щоквартально. На цей раз Мінфін наказом номер 720 вніс зміни до зарплатного об'єднаного звіту. Наказ 720 набрав чинності 16 лютого 2024 року, з дня його офіційного опублікування. Таким чином, всі наведені нижче зміни потрібно буде враховувати при поданні звітності за другий квартал 2024 року. Наказом 720 внесені зміни до порядку заповнення та подання об'єднаного звіту, додатка 1 до порядку таблиця відповідності кодів категорій застрахованих осіб та кодів бази нарахування і розмірів єдиного внеску на загальнообов'язкове державне страхування, розділу 1 довідник ознак доходів фізичних осіб додатка 2 до порядку, а саме запроваджуються нові ознаки доходів фізичних осіб 210 допомога по частковому безробіттю, 211 компенсація за пошкоджений знищений об'єкт нерухомого майна та внесені правки щодо ознак доходів фізичних осіб 111, 112, 156, 189 та 193. Щоб розібратись, як і на що вплине зростання мінімальної заробітної плати з 1 квітня, а також передбачити усі нарахування і виправити помилки у об'єднаному звіті, запрошуємо на онлайн-форум, який відбудеться 13 березня на тему «Зростання МЗП з 1 квітня. Об'єднаний звіт за перший квартал, складання додатків і виправлення помилок». Лекторами будуть Олена Габрук та Галина Казначей. Реєстрація безкоштовна за посиланням під відео. Мінфін нарешті надав роз'яснення щодо податкових пільг за об'єкти оподаткування, які розташовані на територіях тимчасово окупованих та територіях можливих бойових дій. Отже, з метою вирішення питання встановлення пільг по сплаті місцевих податків і зборів за об'єкти оподаткування, розташовані в межах територій можливих бойових дій, платники мають можливість звернутися до військової адміністрації для прийняття ним відповідного рішення про надання податкових пільг. Крім того, Податковим кодексом України визначені умови, за яких незалежно від того, чи знаходяться об'єкти оподаткування на територіях активних бойових дій або на тимчасово окупованих територіях, чи ні, не нараховуються та не сплачуються плата за землю, за земельні ділянки забруднені вибухонебезпечними предметами, землі консервації, за земельні ділянки, непридатні для використання у зв'язку з потенційною загрозою їх забруднення вибухонебезпечними предметами, у випадку прийняття рішення сільськими, селищними, міськими радами, військовими адміністраціями про встановлення податкових пільг на підставі заяв платників. Також не сплачується та не нараховується податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки за 2022 рік та наступні податкові звітні періоди за знищені внаслідок бойових дій об'єкти житлової або нежитлової нерухомості, які перебувають у власності юридичних осіб, дані про знищення яких внесені до реєстру майна. За період з 1 березня 2022 року та наступні податкові періоди за об'єкти нежитлової нерухомості, що перебувають у власності фізичних або юридичних осіб, які були пошкоджені у 2022 році внаслідок бойових дій та дані про пошкодження яких внесені до реєстру майна. Нарахування податку на нерухомість по таких об'єктах відновлюється, починаючи з місяця наступного за місяцем, в якому, за даними реєстру майна, об'єкти нерухомості відремонтовані, реконструйовані, реставровані та визнані придатними для використання за цільовим призначенням. Починаючи з 1 січня 2023 року за об'єкти житлової або нежитлової нерухомості, пошкоджені внаслідок бойових дій, податок на нерухомість не нараховується та не сплачується за період з першого числа місяця, в якому було зафіксовано факт пошкодження нерухомості за даними реєстру майна, до першого числа місяця наступного за місяцем, в якому за даними реєстру майна об'єкти нерухомості відремонтовані та визнані придатними для проживання для використання за цільовим призначенням. Наказом Мінфіну номер 29 до форми податкової декларації про майновий стан і доходи внесено технічні правки. У самій формі декларації, а саме у рядку 16 розділу 5 декларації цифри 19 замінено цифрами 18. У додатках до декларації в рядках 03 та 06 додатка КІК розрахунок податкових зобов'язань з податку на доходи фізичних осіб та або військового збору, визначених із частини прибутку контрольованої іноземної компанії, та до декларації в рядках додатку F3 розрахунок суми податку, на яку зменшуються податкові зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб у зв'язку з використанням права на податкову знижку. Ці рядки викладено у новій редакції. Наказ набирає чинності з дня його офіційного опублікування, тобто з 5 березня. Тож за нормами пункту 46.6 Податкового кодексу вперше звітувати за новою формою фізособам та самозайнятим особам доведеться за результатами 2024 року. А ми запрошуємо на майстер-клас від Вікторії Величко зі складання майнової декларації. Декларація про майно і доходи 2023, доходи, витрати та інше, додатки ЄСВ та МПЗ, який відбудеться 15 березня. Реєструйтесь прямо зараз безкоштовно за посиланням під відео.
І наостанок нагадаю про граничні дати подання звітності та сплати податків найближчими днями. 11 березня – останній день подання до Держстату за лютий 2024 року звіту про надходження культур зернових і зернобобових та олійних на перероблення та зберігання, звіту про перевезення вантажів та пасажирів автомобільним транспортом, звіту про роботу підприємства водного транспорту, звіту про основні показники роботи авіаційного підприємства, звіту про перевезення пасажирів автобусами та міським електричним транспортом, обстеження ділової активності промислового підприємства, звіту про обсяг оптового товарообороту, звіту про виробництво промислової продукції за видами. 11 березня – останній день подання до ДПС за лютий 2024 року, звіту про обсяги виробництва та реалізації спирту, звіту про обсяги виробництва та реалізації алкогольних напоїв, звіту про обсяги виробництва та реалізації тютюнових виробів, звіту про обсяги придбання та реалізації алкогольних напоїв у оптовій мережі, звіту про обсяги придбання та реалізації тютюнових виробів у оптовій мережі. 11 березня – останній день сплати частини чистого прибутку доходу державними унітарними підприємствами та їх об'єднаннями за результатами фінансово-господарської діяльності за 2023 рік, а також сплати податку на прибуток підприємства за 2023 рік. 12 березня – останній день подання до Держстату за лютий 2024 року звіту про економічні показники короткотермінової статистики промисловості, звіту про транспортування вантажів магістральними трубопроводами. 15 березня – останній день подання до Держстату за лютий 2024 року звіту про виробництво продукції військового призначення та подвійного використання, звіту про виконання будівельних робіт. 15 березня – останній день подання до ДПС за лютий 2024 року звіту про використання книг обліку розрахункових операцій розрахункових книжок, довідки про використані розрахункові книжки. 15 березня – граничний строк подання заяви щодо переходу на спрощену систему оподаткування з другого кварталу 2024 року та розрахунку доходу за попередній календарний рік. І це на сьогодні останні новини. Хочу привітати дорогих, милих, найчарівніших пані з Міжнародним жіночим днем. Бажаю вам чудових днів, наповнених радісними подіями, гарними словами, любов'ю та душевністю. Нехай виконуються ваші бажання. Близькі оточують вас теплом та ніжністю, турботою та безмежною увагою. Щастя вам, прекрасні пані, і нехай буде перемога! Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 Семінар.ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.
Звітній період. Вручну заповнюєш звіти. Про наявні помилки дізнаєшся тільки з квитанцій. Звільни свій час для важливішого. «АртЗвіт Про» – це актуальний перелік звітних форм, їх камеральна перевірка та автоматичне заповнення, автоматизація операцій з обліку ПНРК, формування запиту в ЄРПН, аналіз за критеріями СМКОР, облік акцизних накладних, обмін первинними документами та багато інших корисних функцій. Встановіть «АртЗвіт Про» та майте спокій.